Тонкі метафори часто роблять слова більш живими та яскравими. Щороку під час всекитайських зборів народних представників голова КНР Сі Цзіньпін здійснює глибокі обміни думками з делегатами та членами зборів народних представників, обговорюючи справи країни. Відтак він закликав багато тонких метафор про управління країною, які глибоко вкоренилися в серцях людей. Давайте послухаємо ці метафори та їхнє глибинне значення. Захищайте екологічне середовище як очі. Ставитися до екологічного середовища як до очей життя. Під час всекитайських зборів народних представників 2016 року генеральний секретар ЦК КПК Сі Цзіньпін використав метафори очей та життя, аби підкреслити важливість сприяння формуванню зеленого та способу розвитку та стилю життя. Екологія є однією з найважливіших очей. Для голови КНР Сі Цзіньпіна протягом всіх двох сесій тема захисту екологічного середовища завжди була присутня у його промовах. Завдяки низці великих проєктів із захисту і відновлення важливих екосистем збільшилася частка води хорошої якості в прибережних водах Китаю, покращився стан ґрунтів, а також була реалізована сприятлива взаємодія між екологічним розвитком і захистом екологічного довкілля. Водночас Китай бере важливу участь у міжнародному співробітництві, всіляко підтримує зелений і низьковуглецевий розвиток енергетики в країнах, що розвиваються, і практичними діями сприяє глобальному екологічному управлінню.